Як тобі це? Вау, Ти як карамелька одягнешся. Не варто туди йти. Варто. Він на це побачення місяцями чекав. Це ж просто зустріч. Люблю тебе. Дякую. Розвасься. Бувай. Це лише зустріч. Салют. Привіт. Вибач, я нервувалася, тому випала. Я в машині теж хильнув трохи. <гум> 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 Побачення аж не віриться. Ти перший, хто не попросив фото моїх ніг. Це на другу зустріч. <гум> Усе гаразд. Мені хтось оце. Якийсь бовдур розважається. Дивно якось. Як гадаєш, хто це? Уявлення. Немає. Це можна з'ясувати. Повинен бути у радіусі 15 метрів. Отже, це хтось у ресторані. <плес> <Варивати>. <плес> Вайло, то це гаразд. Верніся до нади допомогти, будь ласка, Ну що ти від мене хочеш? Я не можу зробити це. Торкнешся, сина, вб'ю. Чому він? Чому він має померти? Тікай! Мене обрали не просто так. Один шот не вбивав ще нікого. та е як зустріч